Друзі, вітаю! Володимир Зеленський каже, що ми не визнаємо ніяких попередніх боргів у Сполучених Штатів і угоду не будемо підписувати, якщо вона суперечить вступу України до Європейського Союзу. Трамп каже, що є суперпрогрес в переговорах, але йому, ну окей, йому не дивно, він каже, але чомусь ці сторони такі недоброзичливі. Дивно, чому ці сторони такі недоброзичливі. Ну, якщо ще Росія зрозуміло, чому вона напала і Україна не здалася, за 3 дні Київ не впав, а Одесу не завоювали, до Львова не дійшли. А от Трамп не може зрозуміти, а українці що такі недоброзичливі, такі розлючені, агресивні, якісь дивні люди, типу. На них напали, а вони недоброзичливі. Дивно. Тому тут теж можемо проговорити кілька моментів. А Європа надасть Україні розширений доступ до розвідданих і військових складів і нові ліцензії ППО, каже Зеленський. Це по результату цієї конференції ледачих, тому що спочатку воно починалося як конференція чи ініціатива і коаліція рішучих, потім охочих, а потім ледачих. Ну, але все рівно начебто щось і дають ліцензію. Але від ліцензії до виробництва це теж займає певний час. Друзі, давайте свої склади спустошуйте. Хоча кажуть, що їх готові допускати до складів НАТО Україну, ну і начебто з'явились якісь непогані на обрії моменти, що можна буде позитивно використати. Хоча сказати, що жирними мазками, ну, типу, не так багато вони й дали, а точніше майже нічого. А в Києві пройде нарада, термінова нарада зустрічі керівників штабів. Ну і ООН каже, що все з українською владою нормально, всі вони там легітимні, а Росія загалом <laughs> просто чеше єресь. Давайте все це проаналізуємо, я швиденько все складу докупи. Плюс Зеленський сказав, що не буде говорити з Путіном, начебто в нього є альтернатива. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, ми боремось з російськими наративами, хочемо, щоб український політикум, український простір належав українцям, щоб тут звучала правда, щоб тут звучала українська мова. Тому підписуйтесь і друзів своїх запросіть. Також запросіть своїх друзів зробити донат для хлопців з Division, Запорізький напрямок. Ми купуємо їм повністю броньований автомобіль. Автомобіль, який буде виконувати бойові задачі, в тому числі навіть в зоні ураження. Тому щоб зберегти життя наших військових, він повинен бути повністю захищений. Будь ласка, зробіть донат, мільйон на базі, але хто ми такі, щоб зупинитися на мільйоні? Тому що нам треба півтора, щоб його повністю зашити в броні і зверху ще й РЕБ хороший, солідний купити, щоб дійсно берегти життя від прильоту дронів. Тому, будь ласка, зробіть цей донат, дуже вас прошу. Потім кілька днів відпочинемо, і у нас є ще Речі, де ми б дуже хотіли, щоб ми всі разом з вами допомогли нашим військовим. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми починаємо. Дональд Трамп каже, ну, є супер прогрес, у нього все супер, все велике, завжди great deal. Ну, гарна налаштованість на результат, нам це подобається. Єдине, все рухається з супершвидкістю, просто не завжди в ту сторону. І Дональд Трамп каже, все, супер прогрес, єдине, каже, чогось ці сторони такі недоброзичливі, не можу зрозуміти, чого, що в них не так. Ну, дійсно, чого Україні бути недоброзичливою? Кажуть, візьміть борги собі на плечі, які ми давали безкоштовно, ну, а тут, типу, візьміть і поверніть, плюс 4% річних. До речі, ставка непогана. Від МВФ ми зазвичай отримуємо вищі. Ми часто беремо в довгу короткі гроші і платимо по 9%. Тому, скажімо так, для розвитку <laughs> нашого бізнесу по 4 Трамп міг би й прокредитувати. Краще під 2 чи 3, але нічого і 4 згодиться. Але невидуманий борг покласти на плечі воюючій країні, ну, виглядає трохи сюрреалістично. І Зеленський каже, ми визнавати це не будемо. Пане Дональд Трамп, ми вас любимо, ми вас поважаємо. Деякі українці в Штатах навіть за вас голосували. І супер, але давайте на нас не перекладати борги. Давав Байден, казав безкоштовно, ми брали, ми в зуби цим дарованим коням не дивилися. Там виписали, є спеціальний інститут, який сидів і писав, значить, цю велику пулю, типу, що дали, що під розпис, що куди. Бо, знову ж таки, велика кількість цих грошей пішла на ваші склади, на поповнення вашої нової зброї. Старенько віддали нам. Європейські склади старенько віддали нам, маючи на руках, наприклад, в борг під 4%, це називається ленд-ліз, до речі. Ну, в даному випадку фінансовий міг би бути, дали нам 120 мільярдів. Ми б закупили FPV-дронів, закидали б їх цими дронами і давно б завершили війну, зберегши велику кількість українських життів. Але ж нам його не дали, нам списували стареньке, тому що казали, що це безкоштовно. В зуби цьому конику не заглядуйте. Ну, ми й не заглядували. А зараз кажуть, візьміть і розплатіться. Зеленський правильно робить, ну, типу, нічого в цьому такого немає. Він каже, ну, стоп, ми не будемо брати, ну, це просто на дурака спрацювати. Ось вам борг, візьміть. Ми такі, ну, дякуємо, пане Трамп, ви ж наш друг такий високий, красивий, типу, звичайно, візьмемо борг 120. Ну, ми ж теж не дураки, 120 мільярдів. У нас зовнішній борг до цього був менший до початку війни. Ми там по зовнішніх йшли там порядка 80 мільярдів. Ну, нащо нам ще 150% навантаження на той борг? Ми ще той не віддали, а ви нам уже нові привезли. Ні-ні-ні, дякуємо. Хоча Зеленський каже, що тепер Штати прямо натякають, ніхто нічого безкоштовно нам давати не буде, все буде за гроші. Ну, давайте за гроші, покажіть, що є в супермаркету, ми купимо. Перше, ми готові викласти цифру 300 мільярдів російських заморожених грошей. Нормальна цифра. Друга цифра – копалини. Ви самі кажете, що їх там 500 мільярдів. Ну, давайте по них працювати.
Чому ні? Якщо там 500, ну давайте якусь цифру виберемо вашою зброєю. Ми не хочемо бігати по ринку, там Пакистан, Південна Корея, шукати щось, Японія щось виготовляє. Ні, ні, не треба, ми будемо брати тільки в Штатів. Ви даєте гроші, ви допомагаєте, ну типу супер, даєте російські, мається на увазі. Але дайте їх, бо зараз поки що розмова ні про що. Друге, ми бачимо, що Трамп провів перемовини з Кьорні, каже, все супер. Тепер перед цим казав, що нові тарифи і все буде погано, а зараз все супер. Трамп здатний мінятися. Ось який висновок треба нам винести. От, треба грати. Зеленський каже, що да, угода складна, дуже багато нових моментів, вона може суперечити вступу. Все, що я вам говорив сьогодні, все, що з'являлось в пресі, всі висновки, які ми з вами робили, приблизно такі самі висновки зробили і в команді президента, і в принципі правильно. Ну, кажуть, ну, якщо мішає вступу чи, наприклад, суперечить Конституції, ми не можемо підписувати. І стратегія, про яку я казав, а тепер давайте затягувати час. Зеленський каже, ну нам треба, щоб юристи почитали, щоб вони подивилися, а далі ми готові говорити. Тобто ми не будемо зривати, але трошки потягнемо. Це нормальна стратегія. Процитую класика Дональда Трампа, який сказав, я сам свого часу бувало тягнув час, щоб бути в грі. Супер! Ми читали ваші книжки, вчилися. Супер! Ми теж будемо трошки тягнути час. Нормально. Головне не злити його, бути ввічливими, доливати чаю, запропонувати херсонський виноград, можливо, запропонувати, я не знаю, львівський сирник на перемовинах, ну, щоб було смачно і приємно просто проводити ці перемовини, але не казати так, тому що це так для нас 500 мільярдів. Ну, зрозуміло, що львівський сирник безцінний, але все рівно можна було б якось цим всім скористатися. А ще Зеленський каже, що не буде вести з Путіним перемовини, якщо перше, невизнання боргу – це класна, сильна позиція, так і треба, наш козак. Але коли він каже, що не буде вести перемовини з Путіним і в нього є альтернатива, трошки попахує популізмом. Ну, Зе любить інколи його заносить в ці бравадні історії. Ну, от, типу, я буду вести перемовини з російським бізнесом. Да, ми знаємо, що частина російських бізнесменів обхожує одні голову його офісу, другі голову його фракції, десь Абрамович, десь Фрідман. Ну, типу, великі російські бізнесмени. Ми ж то знаємо, що це все гаманці Путіна, вони залежні від нього. І коли наш президент каже, я не буду з Путіном вести перемовини, зрозуміло, з точки піару невигідна історія. Окей. От. Але, типу, я буду вести з великим російським бізнесом, він там є. Окей, є. Поговоривши з українською делегацією, куди цей бізнес піде? Ну, піде до Путіна погоджувати те, про що говорили. То в чому різниця, якщо все рівно в кінці бумагу буде черкати Путін? Розумієте? Тому це така двоходовка, типу, для дураків, але ми не дураки, не треба обманювати свою країну, коли країна бореться за державність. Ми всі в одному човні, човен підводний, тому не треба, ну ніхто точно не вийде один.
Ніхто не вийде один. Це національна кругова порука. Ми цю війну всі проходимо разом. По-різному, це правда. Найтяжче проходять її Збройні сили. І ті українці і українки, які напередку, їм найтяжче. І це треба визнавати і говорити про це, і допомагати їм. Але, типу, я не буду вести з Путіним, а з бізнесом, а бізнес до кого піде? Розумієте? Тому не треба ці речі, типу, ну, не треба кидати бісер своїм же в очі. Путіну можна, з Трампом загравати можна, а своїм не треба. Це недобре сприймається. Ще Зеленський представив план перемоги, 4 основні пункти. Ну, трошки, так, я розумію ваш скепсис <laughs> зараз. Планів перемоги забагато, форумів перемоги забагато, їх робили цілий рік, але вони ні до чого не провели, прозівали прихід Трампа до влади. Пшик вийшов всіх цих формул, із цих всіх історій, які розповідали, надували щоки, а нічого не зробили. На жаль, на жаль, не зробили. Але Зеленський каже, 4 пункти. Підтримка НАТО, ракети Сполучених Штатів, повністю укомплектована армія та захист власних копалин. Ось такий у нас зараз план. Тим більше з нас готові підтримати європейські партнери, надати Україні розширений доступ до розвідданих, військових складів і нові ліцензії ППО. До речі, ППО зараз в самої Європи проблеми. Да, ліцензії є, щось готові дати, але більшість країн розраховувала на американське. Американське зараз прикривають, тому вони всі дуже сильно злякалися і, власне, не хочуть нічого, тільки кажуть: Україна, дай трохи часу, щоб ми більше зробили ППО. Не для вас, для себе. Ось це треба змінити. Ну, ліцензії дали і на тому дякуємо. Знову ж таки, Ізраїль свої золоті купола, золоті в Трампа купола, в Ізраїля залізні вони. Вони будували на американських, італійських і інших ліцензіях і так, власне, збудували свою оборонку. Нічого, давай, дали це, забираємо, запускаємо виробництво. Але в виробництво, а не тягнути час, типу 3 дні в тиждень працюють деякі заводи. Це стид і позор. Так не повинно бути в воюючій державі. Технічні сили оборони теж показали, приватні виробники дуже часто 20-40% завантаженість. Несерйозно. Треба більше їм давати замовлень, більше, щоб працювали. Тим більше, що ми розуміємо, що ці можливості є і можуть бути. Тому треба завантажувати. В Києві проходить термінова зустріч у вузькому колі щодо контингенту, каже президент. Це будуть представники генштабів основних країн, включаючи і Францію, і Британію. Для нас це важлива історія. От, хай говорять, контингент повинні відправляти, обіцяють, знову, це ж європейські партнери, обіцяти можна довго, але надіємося, що все-таки вдасться їх підштовхнути, щоб ці контингенти були.
Найбільша загвоздка контингенту, чому вони бояться, я вам скажу, я спілкувався з західними дипломатами, вони чесно кажуть: дивись, ми, говорить, не боїмося прийти. Ми прийдемо, підемо найдальше, куди нам дозволяє наша мужність, ну, наприклад, до Львова, і десь в красивому готелі всі там 30 тисяч сядемо, або десь на окраїні міста, і каже, будемо з вами разом тримати оборону. Ваші трошки далі, десь там на Харківщині, на Запоріжжі, на Донбасі, а ми, каже, тут от так будемо тил трошки притримувати. Ну окей, хоча б десь, ну вже сіли, ми вже знаємо, що вони є. Да, когось відправимо, ну, наприклад, в Вараш, прекрасне українське місто, там в нас атомна станція, в Хмельницьк можемо частину відправити. Нічого, хай трошки розходяться, і в Києві хай дамбу поохороняють, в Дніпро через місяць-два скажемо, у вас відрядження, поїдьте подивіться, нормально. Але вони кажуть, в чому проблема? Ми з Штатами домовляємося, що коли по наших хлопцях прилетить, то щоб Штати за нас вписалися. Вони хочуть таку парасольку, що їхні війська, вони кажуть, неважливо, їх буде 30 чи 300, якщо наші зайшли, росіяни їх, не дай Боже, обстріляли, є вбиті, ми зразу дзвонимо в Вашингтон і кажемо, вводь війська. Ось це, типу, їхня найбільша пересторога. Трамп не дав добро на це. І вони кажуть, без ось цієї страховки ми боїмося. Що вони бояться? Бути втягнутими в війну. І він каже, ну тоді нам треба вже всім, якщо вже заходити не по цій формулі, то заходити не на 30 тисяч на всіх, а хоча б кожен по 30 тисяч. Тому що це тоді війна. Вони розуміють, що вона буде. Я вам сьогодні в обід в відео робив, що вони чесно кажуть, ну да, прийде Німеччина. Німецька розвідка, чесно каже. Я вам зараз про німців ще класну історію розкажу. До речі, начебто повертається Німеччина. Ну от, не буду зараз жартувати про Make Germany Great Again, але, типу, дійсно ведуть себе більш бравадно і говорять чесно. Про Німеччину зараз скажу пізніше, в кінці. Тому зараз ми бачимо історію, що Європа, ну, хоче нащупати цю формулу дешеву, просту, з американськими гарантіями. Може бути. Навіть і зараз, кажуть дипломати, все рівно обговорюється ця історія з п'ятою статтею, бо насправді, якщо розібрати ось цей скелетон цієї конструкції дипломатичної, знову ж таки, схеми більше. <laughs> Не конструкція, це схема. Вот. Вона схожа на п'яту статтю. Європейці зайшли, тобто війська НАТО, накриваємо гарантіями США зверху, якщо прилітає, США вступається. По великому рахунку п'ята стаття. Ось вони зараз в цих кабінетах, зустрічі в Макрона, ці смачні вечори під вина Бордо, вони проходять. А як же ж так Штати вмовити, щоб вони допомогли? Тут включається Макрон особисто дзвонить Трампу, Стармер допомагає і крутять, як би же Штати погодились. Штати поки що не хочуть погоджуватись. Кажуть, розбирайтесь самі.
Ну, це погано. В Гренландію, до речі, вони ж навпаки дивляться на Європу вже, як її пощипати. З Канадою поговорили, наче добре, але на Канаду дивляться як захватники. Так само Гренландія. Зараз Джей Ді Венс летить з дружиною. Летіла дружина одна, зустріч відмінили. Чого відмінили? Ніхто з гренландців не захотів прийти на зустріч. Ну, кажуть, окей, дружину посилимо чоловіком, Джей Ді полетить з нею. Ну, от вам сільська елегія. Hillbilly Elegy, нагадаю, так називалась перша книжка Джей Ді Венса. А розумієте? І він зараз хоче зібрати, начебто це допоможе. Може і не допоможе. Тому Штати не хочуть давати поки що цю гарантію. Ось це, щоб ви розуміли, реальна загвоздка. Політики про це не кажуть, дипломати про це не кажуть, типу всі бережуть в секреті, але ось цей інсайт вам розповідаю. В чому реальна причина, чому Болтик не зростається. Зеленський теж сказав, що угоду підписувати не буде, якщо вона буде заважати Конституції вступу в ЄС. От, на Курщині президент каже, сили оборони виконують завдання без будь-яких оточень. От, росіяни, правда, кричать, що ми ще й на Білгородщині, але <laughs> поки що це більше схоже як спроби качати переговорний трек, що ми типу порушуємо. Ми не порушуємо, ми люди чесні. Але здачі дамо. І тому Росія хай там не розслабляється за всі ці прильоти по мирних будинках, які вони зараз перемир'я роблять. Їм все рівно прилетить. В Європі теж відреагували і в ООН сказали, що немає проблем з легітимністю влади в Україні. І в Європі теж відреагували на ці фантазії щодо зовнішнього управління. Ну от, вони сказали дуже просту базову річ. Путін злочинець, його розшукують за воєнні злочини. Ми не збираємось звертати увагу чи коментувати все, що він видає як пропаганду. Розумієте? Факти полягають в тому, що у нас є агресор, є Україна, яка не демонструє нічого, крім доброї волі до миру. Це те, де ми знаходимося з точки зору нашої підтримки України і нашого фокусу на тому, щоб у нас був довгий, справедливий, міцний мир, підкреслила речниця Єврокомісії. Я знаю ось ці політичні хитрощі, коли виходить речниця і каже, цей меседж був би в 100 разів сильнішим, якби це сказала Урсула, Мерц, Макрон, Стармер чи, наприклад, Кошта. Розумієте, ну речниця – це добре, меседж правильний, ми його підтримуємо, більше того, ми за нього, як нас вимагають американці і британці, ми за нього ще й дякуємо. Там вже коміки жартують в Америці на стендапах, а ви прийшли на стендап, а ви подякували? А чому ви тільки 5 разів подякували? Ми дякуємо, супер меседж, але його повинні говорити перші особи. Щоб це звучало голосніше. Це ж знову ж таки, це в піку не тільки Путіну, але й Трампу. Ми визнаємо, все в них нормально. Європа прокинулась на словах, але нам треба, щоб вона прокинулась і на ділі, тому що поки що цього діла не вистачає.
Власне, до чого я вів, що хотів вам ще розповісти про Німеччину. Німці нещодавно зловили російський корабель в Балтійському морі, який собі плив тихенько, віз топливо, чи там газ, нафту, неважливо. Вони захватили цей корабль, каже: ви що, тіньовий флот, а на вас санкції. Та ми русские, нам все равно. Говорить, хорошо, мордой в пол. Я не знаю, як це німецькою звучить, але, напевно, звучало дуже загрозливо і серйозно. І вони їх дійсно мордой в пол заарештували, вивели і забрали це судно, і забрали товар. Росія скиглить, нічого толком сказати не може, тому що ж товар підсанкційний, типу возити не можна. От, але Німеччина показала, що дивіться, санкції будуть з кулаками. От ми відчуваємо потрохи захід Мерца. Зараз потрохи ми підживлюємо розмови про Таурус. Ви ж там обіцяли виборчу кампанію, будьте добрі, розпишіться. Ось це така історія з Німеччиною. Бачимо, що до коаліції охочих, не будемо знущатися словом ледачих, охочих підтримуємо, от я б навіть сказав, сміливих і охочих. От, може доєднатись Німеччина, і тоді на чотирьох дійсно ми можемо робити непогану антиросійську команду. Це буде кампанія проти фашизму. Якщо Німеччина дійсно з таким драйвом, як вони захопили цей корабель і сказали, не можна в Балтійському морі на цих дірявих російських кораблях торгувати дірявою російською нафтою і газом. Це ляпас Путіну. Вони показали зуби, і це добре. Ми таке підтримуємо. Зрозуміло, що не так потужно, як деякі наші, ой, не наші, а просто якісь люди вводили санкції проти російських потоків, але теж класно, сильно. Це гарний і політичний меседж, і по факту. Тому це нормально. Друзі, Україна не визнає борг Сполучених Штатів. Правильно, дуже правильно чи неправильно? Треба було б визнати, чи не треба, може Трамп знову образиться. Напишіть в коментарях свою думку. От в незалежності, там, політично, не політично, свою думку. От як вважаєте саме ви? Це найважливіше, що думають люди. Друге, угода про надра. Видозмінили дуже сильно. Чи треба зараз нам тягнути час? Чи, щоб зберегти увагу Штатів і Трампа, треба підписувати? Ну і третє, чому сторони такі озлоблені? Як це пояснити Трампу? Знову ж, ми не знаємо за росіян. Зрозуміло, вони озлоблені, бо ми не впали. Чому ми такі озлоблені? Що йому увічливо сказати? Напишіть в коментарях, будь ласка, зробіть донат, мільйон вже є. Треба півтора і бронювання машини запускаємо в хід для того, щоб, ну, купуємо її спочатку і далі запускаємо, але вже підбираємо автівочку. Ну от, РЕБ підібрали, зараз домовились там ще й зі знижечкою, щоб була ця броня, більше броні, товстіше броня, краще, тому що це життя наших солдатів. Ви знаєте наш з вами принцип, а ми з вами зібрали вже більше 40 мільйонів сумарно за цей час на цьому одному каналі. Це дуже круто, що ми з вами робимо.
Наш девіз, щоб воювали більше роботи, щоб воювали більше технологій, щоб навіть якщо солдат виходить в супернебезпечну зону, щоб він був максимально захищений. Тому що найцінніше, що є в нашій державі, це наші люди, це наші солдати, це наші збройні сили, це наша громада і наш народ. Ось така в нас позиція. Хай воюють роботи. Ну, з тої сторони там теж людей нема, там потвори. Але з нашої сторони хай краще будуть роботи, дрони, броньовані машини. Да, в даному випадку дрони, але треба виїхати в ті позиції, де дрон не дістає, щоб знову ж таки уразити ворога. Ну, якщо виїжджають, хай будуть захищені. Така наша позиція. Тому, будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.